На полі була запекла боротьба, всі викладали на максимум, і кожен продемонстрував характер, волю до перемоги.
Цей благодійний турнір, турнір і Кубок Єдності. Так, насправді перемогли найсильніші. І бажаю усім нам до наступного року, аби цей кубок вже проходив під мирним небом України.
Сьогодні такий матч, що ми показали, що ми єдині, що ми команда, що ми сила, і перемога однозначно за нами, коли ми будемо і боремося за нашу неньку Україну.
За друге місце нагороджується команда Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. І за перше місце у благодійному турнірі з міні-футболу «Кубок Єдності» Хмельницької області нагороджується команда Головного управління Національної поліції Хмельницької області.